Привітки всім. Хочу вам засняти, як цвіте бузок в Україні. Дивіться. Вже майже розцвітає, вон яка краса. Класно. Супер, який пахучий він. Ось такий ароматний, ціла стіна бузка. Яка красота. Суперська. Краса. Ще ялиночки, дивіться, які випустили ці почки, які прикольні. От. Стіна бузка не закінчується. Це він ще не повністю розцвів. Ще як розцвіте, взагалі буде красота. Ой, так ідеш і такі аромати прям. М-м-м, красота. Жаль, що через камеру не передається е, аромат. Такий в Житомирі зараз гарний бузок цвіте. От така красотень. Пишіть в коментах, а у вас цвіте як бузок зараз.